Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі в новому влозі. Сьогодні буде влог, бо декілька було таких в мене розмовних відео підряд. Бачу, що не всім розмовні подобаються, тож буду хоча б, хоча б трішечки чередувати це все. Сьогодні у нас, як завжди, дощ у нас цілий тиждень просто зарядив такий дощ, ви собі не уявляєте. Просто цілий день лє, просто лє дощара. Ми виходимо вранці в кав'ярню на каву, намагаємося підібрати якийсь такий момент, коли не сильно лє, але інколи це складно зробити. Ми ось вийшли сьогодні вранці, я ж там щось шукала свій дощовик, Женя вперед пішов, а ми за Алісою виходити, він як ливанув, і ми просто стояли, мабуть, тридцять хвилин, чекали хоча б трішечки, щоб не такий активний був дощ. Ну, в кав'ярню ми дійшли, поп'ємо каву. У нас сьогодні, що середа? О, всі вихідні у нас дощило, ось вчора, позавчора дуже сильно дощило, що ми просто приходимо з кав'ярні додому, готуємо обід, якісь свої справи, якось розважаємося трішки, е, намагаємося навчатися з Алісою, так, ну, така буденність, буденність. Нема особливо, що вам цікавого знімати, тож, тож і вирішила такі розмовні трішки записати відео, але е, сьогодні буде влог, сьогодні буду трішки готувати. Зараз з Алісою ми взагалі робимо оригамі, так, Аліса? А, покажемо вам, що ми зараз робимо і з чого ми робимо. А, вчора ми взагалі в другій половині дня займалися прибиранням, правда? Наводили лад в іграшках в Алісиних, там в неї є три тумби, де вона зберігає свої іграшки, тож ми наводили там порядки. Нам вчора прийшла посилка, я вам зняла розпаковку, тож зараз вам вставлю цей момент, покажу, що ми замовили, що до нас приїхало. Нам приїхала посилочка, щось замовив Женя. Ми не знаємо, що всередині. Ось такий сюрприз нам буде з Алісою. Що? Що в посилці? Відчиняємо разом, подивимося разом, що тут нам приїхало цього разу. Так, почекай, що тут є? Це що таке? А, це іригатор. Наш зламався, Женя замовив новий.
Це так змії.
А це що таке? О, нічого собі! Це що, Алісі новий стакан?
Так?
Так, давай відчинимо, подивимося. Що тут таке? Що це за стакан? О, нічого собі.
Трубочка на її.
Ще й трубочка є така спеціальна.
<laughs> З динозавриком? Чи це дракоша? Хто це там намальований?
Динозавр.
Ану, дай сюди стакан, дивись. Трубочку розпаковуй. Наливаєш сюди якийсь сік, якийсь напій, чай. І ось так. Давай сюди. Так, я не знаю як.
Ошейфом?
Ні, мабуть, треба відчинити стакан. Бачиш як? Так, ось сюди просунути трубочку. Ось так. О, щоб вона не вивалювалася звідти. Ось і такий стакан для напою. А він, мабуть, термо, так, цей стакан? Тому що він двойний, двійний. Угу. Ще й з такими блискітками. Ти бачила, які?
Угу.
Класний. Подобається тобі?
А давай ще.
Тобі подобається, Аліса?
Так.
Так. Ну, а що, іригатор як іригатор?
А чого вона рожеву?
Не знаю, це ти в тата запитай, чому не рожевий.
Чого рожеву?
Він рожевий?
Так.
Чому?
Він же блакитний.
Чому не рожевий?
На рожеву.
Ну такі, які дали, такі дали, я не знаю, це взагалі подарунок.
А, це подарунок був при купівлі іригатора. Так. А він такий самий, як у нас був, чи ні?
Ні, трішки. А, той білий, а цей зелений.
Угу. Ось такий іригатор. Ні, не такий, як був у нас. Тут ось є якісь функції. Ну, там теж у нас були якісь функції. Так, що тут ще є? Оці всі трубочки різні.
Бись.
Так, зарядка.
Я з чого я пити.
Купа різних оцих трубочок для промивання.
Я зараз цим буду пити.
Зараз будеш пити?
Хочу попити.
Добре, зараз, добре.
Пробувати, як воно пиє.
Зараз ми розберемося з цим всім. Так, сюди наливається водичка і будемо пробувати, як він працює.
Ого!
Сподіваюся, що цей послужить довше, ніж попередній. А ще ми щойно йшли, слухайте, і просто, по-перше, що дощ сильний йде, по-друге, що система каналізаційна, мабуть, не справляється з цим всім, бо виходить так, що з каналізації просто фонтаном з-під е, люка виривало прям той люк, напором виштовхувало воду, тож також вам цей момент зазняла. Зараз вам ставлю, покажу, як це було. Ми з Алісою йдемо такі під парасолею в дощовиках. Алісу на самокаті везу, тому що, ну, щоб вона менше ніжки намочила. На самокаті я її, ну, типу, трішки вище від асфальту і менше е, взаємодії з водою в неї виходить кросівочками. Але я не могла не зазняти вам цей момент, тож зараз вам вставляю, показую.
У нас є ось такі смужечки для оригамі. І ми робимо ось такі зірочки з них складаємо. Так, Аліса?
Так.
Хто робить? Аліса робить такі зірочки?
Ні.
Ні, а хто робить?
Мама.
Мама. <laughs> Так. Розважаємося, як можемо. Ну, дощик ніби припинився зараз, там зовсім-зовсім дрібненький. Аліса, не йди під дощик, повертайся назад. Так, ну що ж, дощик, але ми повертаємося додому. Зараз не такий сильний лє, тож є можливість перебігти. Спочатку до міні-маркета ми з Алісою йдемо у Мунмілк, а потім додому готувати обід. Треба щось купити, якихось продуктів додому, щоб було що готувати. Ось, бачите, яка приспособа, накрили заклад плівкою, щоб не заливало. А тут як перейти? Ой, не обльопайте настільки. Давай, Аліса, сюди. Сюди, сюди до мене, обережно парасолю. Не поламай. Нам потрібен хлібчик. Візьмемо багет. Ой, тепленький який. Давай ще один, Аліса. Діставай. Ручками не чіпай, не чіпай. Отой, що ти взяла ручками, потрогала, отой бери. Ось так. Давай сюди в пакет. Давай сюди. Так. І ще один бери. Оцей, що ти ручкою чіпала, оцей, давай і цей заберемо. Так, все. Свої бактерії не залишили. Почекай, ну. Чекай. Давай, клади щипці на місце. Все, хліб взяли. Голодними точно вже не залишимося. Поїхали далі. Покупки наші робити. Я хочу приготувати супчик, візьму ніжки курячі. Ось такі на супчик. Мені здається, є трішки гречки вдома. Тож буде гречаний супчик. Я сподіваюся, що вона є, що мені, мене пам'ять не зраджує. Візьму гарбузика, слухайте, минулого разу я взяла, лежав він мене лежав, поки не згнив. Вчора я надумалася щось приготувати, і все, гарбузика немає. Візьмемо гарбузик, там Аліса ще собі е, солодке оце молочко з пробіотиками вкинула. Так, мені ще картопля треба, картоплі в нас немає, Аліса вдома. Цукіні візьмемо, приготуємо млинчики, так?
Цукіні, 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 цукіні.
Ще зі знижкою тридцять відсотків. У мене є е, два вдома, але мало нам. А це буде якраз нам на, зараз на обід. Поки звариться суп, Е, ми посмажимо млинчики. Спочатку млинчики, правда, посмажимо із цукіні?
Ні.
І ще треба мені яйця, бо яєць також немає. Так, яйця, яйця по тридцять п'ять у нас десяток. Ось. Давай, але обережно, дуже обережно поклади в кошик, обережно. Не кидай, а обережно поклади. Молодець. Так, і ще йогурт ми взяли фруктовий, все. Ось такий кошик. Їдемо на касу. Погнали, Аліса. І я чуть не забула щойно сіль. Згадала вчасно все. Тепер точно все. Поїхали на касу. І що, вийшли ми з Moon Milk і дощ вимкнули. Ви подивіться, цілісінький ранок лив дощ. Ми не могли вийти на каву, не могли вийти з кав'ярні, бо він то посилювався, то зменшувався. Шукали такий, <laughs> чекали момент, поки він зменшиться. А ось зараз просто він закінчився. І все. Йдемо додому, тягнемо сумки, будемо готувати обід. Ви тільки подивіться, як ми з Алісою вчасно повернулися додому. Знову лє. Тож добре, що ми запаслися продуктами <laughs> і в потрібний момент вийшли з кав'ярні, а потім ще й вийшли з магазину. Так, починаю готувати обід. Так, на обід я сьогодні готую оладки із цукіні. Нічого незвичайного, самий звичайний стандартний рецепт. Цукіні потерти на терточку, додати всі необхідні інгредієнти та й посмажити на сковорідці. Ми таке любимо. Знаєте, це коли ти полюбляєш деруни, <laughs> але в тебе не вистачає або часу, або натхнення на те, щоб посмажити, потерти е- картоплю, то як варіант, як заміна, <laughs> альтернатива, це кабачкові млинчики або із цукіні, так як в даному випадку в мене, тому що цукіні або кабачок він треться швидше, легше, тож не потрібно довго витрачати часу та зусиль. Додала яйця, додаю сюди сіль та перчик, такі основні інгредієнти, які додають якихось смакових, надають смаку цій страві, додам борошно та й буду випікати на сковорідці. Кухня у мене така малесенька, компактна, і кожного разу, коли я готую, згадую свою квартиру та свою кухню в Україні. Ностальгую, скажімо так. От, але ну, звикла, хоч і маленька кухня, але я вже на ній звикла.
Так, ну що, я впоралася, обід готовий. Кладу йогурт. Йогурт я використовую ось такий. А Далат Мілк. Сметана у В'єтнамі, ну, як і у всій Азії, досить дорога. А ось такий йогурт, він без наповнення, без цукру, ну, без, просто як такий, знаєте, не дуже жирна така сметанка, як замінник. Використовую його у всіх стравах, які готую, як замінник сметани. Він не дуже кислий. До речі, є ось такий йогурт блакитна, так, етикетка, а є синя. От той синій, він солодкий, а цей блакитний не солодкий. Його можна використовувати повністю для приготування, ну, будь-яких страв, як заміну сметанки. От, тож сідаємо обідати, нам смачного. Смачно? Так?
Да.
Подобаються млинчики?
Ні.
Йогурт подобається? Йогурт подобається?
Угу.
Смакота. Правда?
Кот, кот, кот.
Після обіду вклала Алісу спати на денний сон, а сама за роботу. Час монтувати вчорашній влог. Ось такий у нас розпорядок дня. Від цього нікуди не дінешся, робота є робота, і її потрібно виконати. Так, ну що ж, час почистити гарбуза та щось з нього приготувати. Я хочу приготувати кашу гарбузову, я її готую з рисом, так завжди готує моя мама, і мені вона, ця каша, дуже так смакує. Зараз буду її готувати, тому що якщо <laughs> цей гарбуз відправлю в холодильник, то ще один гарбуз в мене згниє. Тож зараз я його почищу, наріжу і поставлю варитися. Обожнюю гарбуз. Для мене гарбуз — це, знаєте, таке асоціація така з осінню, запах гарбуза, гарбузової каші та будь-яких страв із гарбуза. Це, знаєте, така прям асоціація з осінньою порою року. Хочу сказати одразу, що в мене не самий вдалий гарбузик, він якийсь такий зеленкуватий, коли чистиш шкірку, то якийсь такий на ньому зелень, зелений відтінок. І по смаку він також виявився не самий смачний. Той, що в мене згнив нещодавно, <laughs> який полетів до смітника, то він був помаранчевий, такий гарненький, а цей, ну, який був в магазині, такий я і придбала.
Отож, м, ріжу невеличкими шматочками. Я взагалі полюбляю гарбузову кашу на молоці. Я одразу заливаю молочко та варю в молоці і одразу ж заливаю і рис. Е, я знаю, що є люди, котрі окремо додають рис, е, уже зварений. Я роблю саме так. От, і дуже люблю саме таку кашу і взагалі будь-які страви з гарбуза. Якщо ви полюбляєте, е, і у вас також гарбуз викликає таку асоціацію з осінню, буде цікаво почитати в коментарях, скільки вас таких, хто також полюбляють таку страву, і, можливо, у вас є свої улюблені рецепти, тож також діліться внизу, а, в коментарях. Добрий вечір вам. Дощик трішки припинився, зовсім дрібнесенький накрапає, а ми вийшли пройтися в міні-маркет, щось Женя почав кашляти, льодяників йому купити. Ну і дехто також солоденького хоче. Вийшли прогулятися. Ох, така погода, що не хочеться навіть нікуди виходити. Ми щойно Алісі купили дощовичка. сімдесят п'ять тисяч донг він коштує, такий прозорий. А ну покрутись, Аліса. Ми якось міряли кілька днів тому. сто тридцять нам назвали ціну, на сто, за сто були готові віддавати, але щось там він трішки довший був. Цей також довгенький, якби трішки коротший, але піде. Ходімо, Аліса. Ходімо в Вінмарт за льодяниками. Які ми льодяники беремо. А ми якось брали трішки інші, вони ніби були непогані, але тих немає зараз. Візьмемо ось такі, тридцять дві тисячі вони аж коштують. Ну це задорого, ти щось по дванадцять ми брали. А ну давай ну інші подивимося якісь. Я вирішила не брати ті цукерки, а ось в аптеці по дев'ятнадцять тисяч ми минулий раз брали ось такі з імбирем і медом. Вони такі, такі дуже, е, дієві тоді виявилися, то краще візьму ось ці. Слухайте, ми щойно йшли, дощу майже не було. Зайшли в аптеку, виходимо, ліє. Тож погода така не для прогулянок, і ми з Алісою будемо повертатися додому. Свій план на сьогодні ми виконали. Все, що потрібно було, ми купили, тож йдемо додому, повертаємося, а з вами вже на сьогодні попрощаємося. Дуже дякую за те, що в цьому відео були з нами, що дивитеся, коментуєте, підписуєтеся та ставите нам вподобайочки. Всім бажаю гарного дня, бувайте і до зустрічі завтра в новому відео.